В ефірі новини сьогодні у випуску. Яка ситуація на дорогах міста, розповіли у патрульній поліції. Щеплення важливе для захисту тих, кого любите. Вербна неділя. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять п'яте квітня орієнтовно такі: чотириста шістдесят дві тисячі дев'ятсот вісімдесят осіб особового складу, сім тисяч двісті п'ятдесят п'ять танків, тринадцять тисяч дев'ятсот сорок дві одиниці бойових броньованих машин, одинадцять тисяч вісімсот тридцять шість артилерійських систем, одна тисяча сорок дев'ять реактивних систем залпового вогню, сімсот сімдесят два засоби протиповітряної оборони, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто вісімнадцять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча дев'ятсот сорок шість одиниць спеціальної техніки. Яка ситуація на дорогах міста, скільки Д Т П трапилося за минулі два тижні та які ще правопорушення були зафіксовані, прокоментували у патрульній поліції Ізмаїла. Докладніше дивіться у репортажі.
За період з першого по п'ятнадцяте квітня поліцейські відпрацювали близько двохсот звернень від громадян. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. п'ятсот вісімдесят п'ять адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Це у нас за порушення правил паркування, стоянки, за порушення правил горизонтальної дорожньої розмітки, вимог світлофора та інших порушень, що стосуються безпеки дорожнього руху.
Крім того, за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення складено дев'ять протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Всі складені відповідні адміністративні матеріали за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення були направлені на розгляд Ізмаїльського міськрайонного суду, і подальшу долю водіїв буде вирішувати саме суд. Також хочу сказати, що за окреслений період патрульні поліцейські слідкували за дотриманням і громадської безпеки, і було складено близько вісімдесяти адміністративних матеріалів за порушення тиші, за неправдивий виклик екстрених служб, за куріння, розпиття алкоголю в громадських місцях.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. З першого по п'ятнадцяте квітня на дорогах Ізмаїла трапилося сімнадцять Д Т П.
На щастя, ніхто не постраждав. Учасники дорожньо-транспортної пригоди відмовлялися від е, допомоги, екстреної медичної допомоги.
Патрульні продовжують проводити заходи щодо недопущення розповсюдження наркотиків. За останні два тижні виявлено два факти незаконного обігу, ймовірно, наркотичних речовин у пересічних мешканців міста. На місце події викликала слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції. Крім цього, патрульні щодня проводять контроль швидкісного режиму задля забезпечення безпеки дорожнього руху.
Шановні водії, шановні учасники дорожнього руху, звертайте увагу на потепління, дотримуйтесь швидкісного режиму. Хочу сказати, що патрульні наряди роблять акцент також і на контроль швидкісного режиму на основних автомагістралях нашого міста. Це у нас проспект Миру, проспект Незалежності. Здійснюється вимірювання лазерним пристроєм трукам швидкості транспортних засобів. Тому, шановні учасники, дотримуйтесь правил дорожнього руху та поважайте один одного.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок.
Дуже багато водіїв дозволяють собі керувати транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Хочу нагадати, що існує за це жорстка відповідальність, тому водії, автолюбителі, будьте уважні на дорозі і не наражайте на небезпеку себе і інших водіїв та оточуючих вас громадян. І пам'ятайте, у випадку складних життєвих ситуацій телефонуйте за скороченим номером спецлінії сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
двадцять п'яте квітня – Міжнародний день Д Н К. На сьогодні досягненнями у галузі дослідження геному людини успішно послуговуються в усьому світі, у тому числі і поліцейські Одещини у протидії злочинності, ідентифікації зниклих осіб, останків невпізнаних тіл. Криміналісти ГУ Н П в Одеській області у дві тисячі двадцять третьому році отримали найсучаснішу пересувну лабораторію для швидкісного встановлення Д Н К профілю людини. Це була підтримка уряду С Ш А в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги Національній поліції України у боротьбі із вторгненням Російської Федерації.
Щорічно двадцять п'ятого квітня відзначається Міжнародний день Д Н К. На сьогодні досягненнями у галузі дослідження геному людини успішно послуговуються у всьому світі, у тому числі і поліцейські Одещини, у протидії злочинності, ідентифікації зниклих осіб, останків невпізнаних тіл. Криміналісти Головного управління Національної поліції в Одеській області у дві тисячі двадцять третьому році отримали найсучаснішу пересувну лабораторію для швидкісного встановлення Д Н К профілю людини «Енді». Це була підтримка уряду Сполучених Штатів Америки в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги Національній поліції України у боротьбі із вторгненням Російської Федерації. Наші правоохоронці високо оцінили можливості новітньої техніки, що сприяла оперативному розкриттю тяжких та особливо тяжких злочинів. Лабораторія дає можливість поліцейським у швидкісному режимі всього протягом від дев'яноста до ста п'яти хвилин проводити дослідження виявлених та вилучених біологічних зразків, у тому числі безпосередньо на місцях подій.
За цей незначний час ними за різними напрямками діяльності проведено понад п'ятсот сімдесят Д Н К досліджень, що сприяло оперативному розкриттю низки тяжких та особливо тяжких злочинів, зокрема вбивств, зґвалтувань, розбоїв тощо. Енді суттєво допомагає поліцейським і у документуванні воєнних злочинів. Зокрема, одеські криміналісти виїжджали з лабораторією у Дніпропетровську область, де колегам потрібна була допомога у проведенні процесуальних дій з ідентифікації тіл останків загиблих унаслідок російських обстрілів. Такі сучасні методи відіграють ключову роль у досудовому розслідуванні злочинів, допомагаючи встановлювати людей, доводити або спростовувати вину, знаходити істину.
Щорічно наприкінці квітня проходить Всесвітній тиждень імунізації, аби нагадати суспільству про важливість щеплень для захисту людей, а особливо маленьких дітей від інфекційних хвороб. Дивіться далі. двадцять другого квітня розпочався Всесвітній тиждень імунізації. Його щороку проводять в останній тиждень квітня, щоби нагадати про важливість щеплень для захисту людей, а особливо маленьких дітей від інфекційних хвороб. З початком війни в Ізмаїлі значно збільшилася кількість переселенців, тому батьки мають бути ще більш уважними до здоров'я своїх дітей, адже небезпечні інфекції під час війни так само продовжують розповсюджуватися.
Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Ізмаїла на сьогоднішній день обслуговує близько чотирнадцяти тисяч дітей з урахуванням дітей-переселенців. На сьогоднішній день йде активна імунізація дітей, тому що дітки проходять медичний огляд для першого вступу для школ, а також для дитячих садочків.
Наразі в Ізмаїлі є достатня кількість щеплень проти багатьох інфекційних хвороб, розповідає головний лікар Ізмаїльського міського центру медико-санітарної допомоги Людмила Бойко.
На сьогоднішній день є в наявності такі вакцини, як від корі, від поліомієліту, коклюша, дифтерія, правець, ХІБ, гемофільна інфекція. Зараз ми знаходимося в кабінеті щеплення, де проходить щеплення діточок від народження та до вісімнадцяти років.
Щоб нагадати про важливість дотримання календаря профілактичних щеплень, пояснити дітям, як саме вакцини вчать організм захищатися від інфекцій та дати можливість надолужити пропущені щеплення тут і зараз, головний лікар Ізмаїльського міського центру медико-санітарної допомоги Людмила Бойко показала, де знаходяться вакцини, як правильно їх зберігати та зазначає, що до кожної дитини лікарі мають окремий підхід.
Вакцина наша, вона знаходиться в таких от холодильничках. На кожну дитинку. Тут можна подивитися, вся процедура проходить з урахуванням зберігання холодового ланцюга. Тут нашим діткам ставиться щеплення, заповнюється в журнал. Вакцини на сьогоднішній день достатньо.
Деякі діти щеплюються з порушенням графіку. Для кожної дитини особи, особисто підходимо з урахуванням якихось причин, чи можна на сьогоднішній день ставити щеплення, чи якісь протипоказання. Кожною дитиною лікар займається окремо.
Враховуючи те, що до Ізмаїльського міського центру медико-санітарної допомоги звертаються громадяни, які вимушені були покинути свої домівки і тікати від страшних реалій війни, діти-переселенці мають можливість отримати щеплення навіть без декларації.
Діти, незалежно від того, чи приїхали вони з іншого міста, з іншої області, незалежно, чи мають вони на сьогоднішній день декларацію, вони мають право щепитися. Звичайно, перед щепленням огляд лікаря, обстеження, це мінімальні здають аналізи. Якщо дитина знаходиться на обліку, то обов'язково огляд вузького спеціаліста. І потім проводиться щеплення. Завжди мамі розказується, що можна, що може бути після щеплення, звертається увагу на температурку, так, на місце ін'єкції, для того, щоб мама знала, як себе вести у разі появи якихось, е, якихось ефе-, ну, побічний ефект, для того, щоб вона могла розказати лікарю і не боялася.
Щоб ваші діти вчасно і планово отримали щеплення, зверніться до Ізмаїльського міського центру первинно медико-санітарної допомоги. Щодня ізмаїльські медики надають послуги трьомстам дітям. Всі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож бережіть своє здоров'я та здоров'я ваших дітей.
Кожен день ми обслуговуємо в нашому центрі близько трьохсот діточок. Всі йдуть по запису до лікаря. Кабінет щеплення у нас на сьогоднішній день працює з восьмої ранку до пів четвертої. Всі спокійно собі можуть записатися до лікаря і щепитися. На сьогоднішній день дуже важливо щеплювати дітей, тому що всі знають, які є небезпечні захворювання: коклюш, так, дифтерія, правець, кір, паротит, краснуха. Всі знають, всі повинні піклуватися про здоров'я своїх дітей.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські викрили жителя Ізмаїльського району у браконьєрстві на озері Ялпух. Своїми діями правопорушник завдав збитків державі на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. За скоєне йому загрожує від штрафу до обмеження волі. Під час патрулювання території обслуговування на березі озера Ялпух співробітники водної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції спільно з Одеським рибоохоронним патрулем викрили жителя одного з населених пунктів Ренійської громади, який розвантажував човен з незаконним знаряддям лову і біоресурсами. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду.
Згідно з чинним законодавством, дане правопорушення карається штрафом від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або пробаційним наглядом на строк до трьох років, або обмеженням волі на той самий строк. Слідство триває. Цього року, двадцять восьмого квітня, віряни будуть відзначати Вербну неділю. Це важливе церковне свято, яке входить до переліку дванадцяти головних християнських свят. Подробиці про цей день дивіться у сюжеті. Цього року Вербна неділя відзначається двадцять восьмого квітня. Це одне з дванадцяти головних християнських свят, коли віруючі святять вербу і приносять її додому для захисту оселі та здоров'я рідних. За тиждень до Великодня православні християни відзначають це велике церковне свято – вхід Господній в Єрусалим. Його виникненню послужила біблійна історія в'їзду Ісуса до Єрусалима на ослі. Люди встеляли Ісусу шлях пальмовим гіллям, тим самим вітаючи Спасителя. Донині збереглася в Єрусалимі Пальмова вулиця, названа на честь даної події. Багатьма мовами світу це свято називається Пальмовою неділею. У, середзем... У Середземноморському регіоні пальми вважали знаком життя і перемоги, а в Ізраїлі – символом незалежності та перемог ізраїльського царя. Однак на європейських територіях, де пальми не ростуть, а навесні розпускається та зацвітає верба, пальмові гілки люди замінили вербними, які починають зеленіти і цвісти, відповідно змінилася назва свята. Вербна неділя належить до перехідних свят, тобто щорічно відзначається в різні дати. Дата залежить від дня святкування Великодня. Традиційно воно відзначається в шосту неділю Великого посту, рівно за тиждень до Світлого Христового Воскресіння. Це свято присвячено урочистому входу Ісуса Христа в Єрусалим. Відбулося це після того, як Христос воскресив праведного Лазаря, і чутки про це диво поширилися багатьма містами. Головною традицією вербної неділі є освячення в храмі гілочок верби. Після цього святковий букет несуть додому, де він цілий рік буде захищати сім'ю від хвороб та бід. У народі вірили в силу цього дерева. Вважається, що вербні бруньки додають чоловікам силу, а жінок лікують від безпліддя. Вважається, що вербні бруньки додають чоловікам силу, а жінок лікують від безпліддя. У відварі з бруньок купали маленьких дітей для захисту від хвороб. Вербу для освячення варто рвати тільки з молодих та здорових дерев, уникаючи хворих рослин і тих, що ростуть поблизу кладовищ. У день вербної неділі заборонено викидати торічні гілочки верби. Це до нещастя. Замість цього їх потрібно спалити. Не можна цього дня важко працювати, займатися рукоділлям, прибиранням, пранням. Не треба сваритися і не думати ні про кого погано. Заборонено влаштовувати галасливі святкування, а також організовувати будь-які поминальні обіди. Цього дня є дуже багато прикмет цього свята. Ясна і тепла погода, буде урожай фруктів і хліба. Вітряно літо буде прохолодним. Вдарив мороз, добре вродить пшениця. Якщо посаджена в цей день кімнатна рослина почне добре рости, до прибутку, зів'яне до збитків. Світле свято вербної неділі наповнює серця людей вірою та надією. Нехай це свято принесе мир, добробут та злагоду у життя кожного. Юлія Петлацюк для програми новин.
В авто іноземця прикордонники виявили сховки з електронними сигаретами. У пункті пропуску Старокозаче прикордонники Білгород-Дністровського загону спільно зі співробітниками Одеської митниці виявили електронні цигарки, які іноземець намагався приховано вивезти з України. Громадянин Молдови приховав під обшивкою багажного відділення та передніх пасажирських сидінь майже півтори сотні електронних сигарет та рідини для їх заправки. Такі дії для бізнесмена завершилися вилученням транспортного засобу, товару та притягненням його до відповідальності за статтею чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень сорок копійок, продати за тридцять дев'ять гривень вісімдесят шість копійок, євро купівля сорок дві гривні двадцять п'ять копійок, продаж сорок дві гривні дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять шостого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, місцями невеликий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.